Доброго дня всім! Зараз в мережі інтернет, в соціальних мережах та на месенджери розсилають посилання на акцію від ПриватБанку «Фонд державної субсидії» до тридцятиріччя ПриватБанку. Коли ви пройдете по посиланню, вам пропонують відповісти на примітивні питання. Пройшовши, вам пропонують обрати скриньку з подарунком. Потім ви виграєте. Далі система пропонує поширити це посилання та заповнити свої дані для отримання призу. Ні в якому разі не робіть цього і взагалі ігноруйте такі повідомлення, так як гроші ви не отримаєте, а ще можете і втратити свої кошти. Шахраї не сплять. Ось офіційний сайт ПриватБанку. І як бачите, такої акції в них немає. Тому ще раз застерігаю, будьте уважні і не ведіться на халяву від шахраїв. Дякуємо за увагу. Поширте це відео, щоб застерегти інших. Все буде Україна!